Цілий тиждень мама планувала, що цікавого сім'я буде робити суботніми вечорами. Цього тижня, окрім пікніка на пляжі, вони збиралися піднятися до водоспаду в горах Санта-Моніка. Це була відносно легка прогулянка, бо шлях був широким та добре протоптаним. Тато ніс питну воду, мама взяла перекуси, щоб насолодитися у підніжжя водоспаду, де вони могли прогулятися по воді та охолодитися. У Південній Каліфорнії було літо, і, хоча пейзаж не був достатньо яскравим, все одно впродовж шляху було на що подивитися. Полин каліфорнійський, фенхель запашний, золотушник західний та інші рослини прикрашали доріжку. Налякані звуками наближення людей, ящірки тікали геть. А часом мандрівникам щастило побачити каліфорнійських кроликів. Круті скелі були хорошим місцем для гніздування орлів, яструбів та грифів-індиків. Останні часто кружляли над головою, катаючись на теплих течіях повітря у пошуках обіду. Десь на півдороги до водоспаду сім'я вирішила зробити зміну маршруту та зійти на шлях, що був досить вузьким та мало протоптаним. Вони йшли один за одним. Тато, Джоель, Скотт і за ними мама. Після кількох сотень метрів шлях раптово обірвався, і сім'я повернула назад. Але вони змушені були зупинитися. Біля стежки перед мамою пролунав голосний брязкіт. Сім'я була налякана, але більше за сім'ю була налякана змія, яка спокійно займалася своїми справами поза втоптаною доріжкою та ховалася в високих чагарниках, як раптом четверо велетнів промчали повз неї. Її брязкіт був попередженням не наближатися. Диявол був названий змією, та на відміну від гримучої змії, він не попереджає нас. Ми завжди маємо бути уважними, щоб не допустити його наближення. У Біблії написано: «І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його янголи були скинені». Об'явлення дванадцять дев'ять.